Сьогодні, першого листопада, офіційний старт опалювального сезону в місті.
З восьмої ранку ми запустили котельню на Сонячному, працюємо спочатку на великих котелень, на котельнях. Запустили сорок першу по вулиці Козацькій, зараз запускаємо Перемоги двадцять п'ять, запустили по Сангушків сто п'ять, і сьогодні от ми стоїмо коло котельні по Садовій чотири, також вона готова до пуску. Зараз будемо, я думаю, п'ятнадцять-двадцять хвилин, подача газу вже проведена і будемо запускати також цю котельню.
Процес запуску теплоносія, як інколи буває, може наштовхнутися на певні технічні перепони. Для цього в житлово-комунальному об'єднанні працює цілодобово служба підтримки. Телефон сім тридцять три нуль нуль.
На кожній дільниці в нас є слюсара, зараз вони там працюють. І я думаю, що день-два, якщо, ну, без цього не може бути, тому що можуть бути такі шероховатості, десь завоздушилось, десь хтось не вміє стравити повітря, десь нема пристрою для того, щоб стравити повітря. Служби працюють, я думаю, на протязі доби всі питання, які будуть виникати щодо якості опалення, вони всі будуть недоліки усунені, і опалення буде працювати в повному обсягу і згідно режимних карт, які є на кожній котельні, на відповідну температуру буде відповідна температура теплоносія.
Підключення котелень відбулося без збою, бо до цього тепловики добре підготувалися. Де потрібно, замінили тепломережу, зробили реконструкцію, провели налагоджувальні роботи. Свої зобов'язання, стверджують, вони виконали, чого не скажеш про споживачів.
Я б хотів би звернутися до наших жителів, споживачів наших послуг. Сьогодні борг населення за опалення за минулий сезон складає п'ятнадцять і дев'ять мільйона гривень. п'ятнадцять цілих дев'ять десятих мільйона – це велика сума. То я прохання, віднесіться з розумінням, важкий час. Ви знаєте, що в країні йде війна. І щоб перемогти ворога, це не значить всім потрібно стріляти. Той, хто вміє стріляти, хай стріляє. А той, хто вміє тут подавати тепло, хай подає тепло. Кожен повинен робити на своєму місці свою роботу професійно.
Тарифи на послуги теплопостачання не переглядалися. Для підприємства вони залишаються збитковими. Різницю має компенсувати держава. Але станом на сьогодні уже склався борг у більш ніж тридцять вісім мільйонів гривень, які підприємству досі не повернуті. Що ж до лімітів на газ, то їх, на думку тепловиків, при економному використанні має вистачити на весь опалювальний сезон.